Друзі, доброго дня! Мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital, і я би хотів зробити короткий огляд ринків, що зараз відбувається і чого очікувати на найближчих, хоча б на сьогодні. Отож, як ми з вами нещодавно спілкувались і на стрімі, і в моєму останньому огляді, я казав, що індекс долара формується в дуже специфічній і поганій формації, яка називається трикутник. В чому її специфіка? В принципі, трикутник відпрацьовує, але любитель робити ложні пробої. Хоча в даному випадку він зробив досить сильний імпульс і мали 6 свічок червоних, і це є досить позитивна історія для нас, щоб можна було щось починати купувати. Дійсно, він дійшов до одиниці по Фібоначчі і зараз робить відскок. Єдине, що мені не подобається, те, що цей відскок відбувається в рамках бичого поглинання. Ну, він не зовсім бичий, чому? Тому що, скажімо так, ми не з'їли тінь медвежої свічки, ми фактично розвернулися від рівня і зробили імпульс. Але все-таки биче поглинання є, не ідеальне, але є. Доки ця вся історія може коректуватися. В район 104.41 найгірший варіант, якщо пробиваємо відмітку 104.59, тоді у нас відкривається дорога А для ретесту знизу трендової низхідної, точніше трендової висхідної лінії і одночасно 50-го мувінгу. Тобто ця зона 104.95 плюс-мінус може бути наступною зоною по супротиву. А це, скажімо так, досить негативно може вплинути на ринки, бо можуть позливати все, що можна і не можна. Так, давайте зразу перейдемо по домінації до біткоїна. В принципі, бачимо, що рухається він, скажімо так, в єдиному напрямку, направо, ні вверх, ні вниз. І якщо дивитись конкретно по імпульсах, тут варіант А. Або це В-подібний розворот, ідемо вверх по домінації, ну, але ці дві червоні свічки, які зробили з собою медвеже поглинання, тобто ось ця свічечка, бачите, фітільком перекрила зелену, а вчорашня свічка своїм фітільком теж перекрила зелену. Тобто це є класична медвеже поглинання. І це досить така позитивна штука для альткоїнів. Але сьогодні, відповідно, ринок зливається, долар росте. Зараз ми ще подивимося, що відбувається по тезеру. Ми бачимо, що певна домінація таки зберігається за бітком. Тобто альту зливають, а біток, в принципі, більш-менш тримається на своєму рівні. Давайте ми це перевіримо. Перше, подивимося на тезер. Як видно, тезер торгується у формації 3 білих ворона. Но поки що навіть тих три білих ворона не перекрили ось цю зливну свічку, яка ще сформувала доджі. Поки її не проб'ємо вверх, поки домінація тезера не піде за 5,4, не можна говорити, що зливають все і переходять в долар. А фактично ми можемо, скажімо так, судити по індексу долара, як індексу долара і по індексу тезера, по домінації тезера, те, що в принципі зараз народ трошки в паніці, трошки розпродається, Але це ще не є якісь там, не знаю, розпродажа, скам і так далі конкретно на крипторинку. Просто саме звичайна корекція після там багатьох днів беззупинного росту, такого досить сильного. Тому будемо наблюдати, як закриється сьогоднішня свічка. Якщо закриється вище, ніж 5,4, це, ну, скажімо так, негативний сценарій, який може нас затягнути в рівень 5,16 і 5,28. Total 2 і Total 3. Нагадаю, Total 2 – це все крім біткоїна, тобто вже ефір, альта і так далі. Total 3 – це все крім біткоїна і ефіра. Давайте подивимося по свічках. Бачимо, що якщо Total 3 зробив нам чіткі три свічки негативні, тобто, але з фітілями, тобто пробують відкуповувати і пробують продавати, тобто є волатильність, а це означає, що все-таки більше рухаємося в негативному сценарії. Но плюсовий сценарій, знову ж таки, ми не ну, абсолютно ідентично індексу тезеру, ми не пробили ось оцю доджі свічку, коли вона є неоприділена. Точніше, вона була пробита вверх і зараз зливають. Якщо пробивається домінація нижче за 606,3 мільярда 333 мільйона, це негативний сценарій для альти. Але поки що втримує рівень даної доджі, втримує 50 і 200 moving, де й взагалі відмітка 620 мільярдів, це досить сильна відмітка для альткоїнів Total 3, і, в принципі, втримання даного рівня дає нам досить хороший імпульс для продовження росту. Виглядало би ця вся історія, мала би ось так. Пішли вверх, далі друга хвиля корекційна і третя пішла далі в ріст. Якщо все буде good, то приблизно район скільки там, 660 мільярдів плюс-мінус можемо протестувати. І це буде досить позитивний сценарій. Якщо дивитися по Total 2, то видно, що вчора зливали біток, вчора зливали альту Total 3, але ефір тримався, то сьогодні вже й ефір зливають. А історія абсолютно ідентична, ефір виглядає значно сильніше, але пробиття доджика ось цього, ну він навіть не зовсім такий мій доджі, але пробиття ось цієї свічки вниз може нам відкрити ще трошечки ефіра, можуть на, скільки виходить, десь на 20, 10, 15 мільйонів ефіра можуть, в принципі, злити. Ну, але то таке, це поки що це не показник. Єдине, що я тут бачу, вчора не було неоприділеність, якщо сьогодні, давайте навіть підкоригуємо так, якщо сьогодні падаємо за ось цю червону лінію, давайте на собі нагадування поставлю на її закритті, то це буде означати, що ефір теж можна шортити. Поки що ефір точно шортити не потрібно. Так, їдемо зразу до біткоїна. Що бачимо по біткоїну? Поки що все дуже навіть позитивно. А лінія MACD ще навіть не перейшла в верхню зону, тобто коли у нас все відбувається Дуже позитивно, коли ринки ростуть, у нас лінія MACD торгується над ось цими горбиками. Як бачимо, вона ще торгується з-під низу, тобто це є просто банально фаза накопичення. Логічно, тобто був дівер, ось дівер по MACD, і відповідно ринок у нас розвернувся. Тому я вважаю, що зараз може бути щось типу пониження об'ємів, можливо, навіть не перейдемо в червону зону і далі наступна горка. І якщо горка підемо вверх, горка буде менша, це буде дивергенція, треба буде точно закривати свої лонгові позиції. Але поки цей індикатор не є вище над горкою, так, ну, пояснює хлопський розум, ця вся історія ще є далеко-далеко до завершення. А ідентично можна побачити по індикатору RSI, ми дійшли всього-навсього до 62, взагалі по крипті це 80 і вище, це є перекупленість. Тому, в принципі, в рамках цих двох індикаторів можу сказати, що все добре. CMF теж показує позитивну динаміку, нічого негативного нема. Єдине, що зараз стохастик нам демонструє свою перекупленість, тому логічно, що відбувається якась корекція. Корекція відбувається не сильна, корекція відбувається в рамках низхідного коридору. Це можна чітко побачити, і в рамках Золотого Хреста я теж це вже попередньо відмітив, щоб не затрачати ваш час. Тому, поки ця вся історія торгується, можна, в принципі, пробувати скальпити, продавати, але зі стопом 64 532. І давайте я ще покажу вам ось тут Smart Money індикатор. Це теж, в принципі, по індикатору Smart Money зараз він підгрузиться, буде видно. Тобто ми зараз є в зоні високої ліквідності Smart Money, відповідно, звідси відбуваються відкупи, але, бачите, weak low, тобто низ є слабенький, скоріш за все, цю всю історію прогризуть. Якщо ж вибиваємося вище за 64 500, що я відповідно відмітив, ну тоді це вже є розворот, можна починати приглядуватись до покупок, але тільки у разі пробиття, фіксації і виходу з даного низхідного корекційного коридору. Тоді можемо купувати. Поки що це все шорт, і, скажімо так, у разі пробиття 63 200 шорт продовжиться. Не рекомендую продавати, тому що максимальна ціль, куди можемо дійти, а в такій, скажімо так, імпульсом це 62 500, тобто співвідношення ризик до доходу буде явно не в сторону вашу, тобто навіть 1 до 2 не візьмемо, тому сенсу ризикувати нема. У нас особисто шорти набрані, чому? Тому що набирали ми шорт ось на цій хвилі, і то набирали зовсім смішним об'ємом, у нас там продано, де той біткоін, взагалі навіть не 0,01 біткоїна, тобто я пробував продавати від хаїв, зловив стоп в 0, дуже було неприємно, але вирішив просто невеликими кусочками почати цю всю історію набирати. Тому поки що без фанатизму. Біткоін дивиться сильніше, але альту, як ми бачимо, зливають. Ефір тримається, ми вже про це проговорили. BNB-шечка, в принципі, тримається, но є негативний сценарій, торгується під трикутником. Цілі по трикутнику 540, але, знову ж таки, трикутник – це вредна формація, яка може абсолютно поламатися, піти в протилежну сторону. Тому, якщо хочете шортити, от буквально стоп 580. Нас, здається, так і відкрито.
В нас, здається, так і та вся історія відкрита з коротким стопом на дуже смішний об'єм, буквально пів монети, тому що ризик того не вартує. Давайте зараз я подивлюся, і я думаю, що так я і виставляв. Нічого нового я би не придумав. Да, 580 стоп, і, собственно, немає сенсу продавати, ну, скажімо так, якщо ми пробиваємо цей рівень, це, по-перше, брилянт, і виходимо далі вверх. І ламаємо структуру по трикутнику. Давайте це закрию, що воно мені не... Бо щось Forex клуб сьогодні вимахується і постійно мені тарабанить. Так, Bitcoin Cash. В принципі, теж ідентична історія, як з BNB-шкою. Торгується в золотому хресті, але підійшов під нижню границю даного трикутника. Скажімо так, не сильно в мене руки чешуться його продати, тільки із-за того, що він вчора виглядав досить сильним. Ніяких особливо дивергенцій побачити не можу, тому що є ріст, і навіть прихованих медвежих. Так, де ти там припадаєш? Ну, в принципі, є прихована медвежа тільки по одному індикатору. RSI нема, тому MACD нема. Один індикатор з трьох показує про приховану медвежу дивергенцію, не вартує його продавати. По лайту. Лайт виглядає теж досить сильно. Так, дівер. Є дивергенція бича, тому я зробив наступну річ. Я поставив невеликий. Так, де там в мене є цей лайткоін? Зараз вам покажу, що я хочу зробити. Так, де я тебе всунув в ліміт. Ось буквально зовсім коротесенький шорт, є імпульс. Якщо вернеться назад під рівень, я зайду буквально з коротким стопом 1 долар. І то виключно, щоб проторгувати паттерн, як ми бачимо, 3, дайте сюди верну. Бачимо медвеже пробиття на 4-годинному графіку 50-го мувінга і 200-го, тому стоп одразу за ось цю всю формацію, за медвеже поглинання, тобто чисто такий інтрадей скальпінг. Хоча індикатори виглядають, чесно кажучи, по бичому, але це по бичому може виключно до рівня відскоку. Все, а далі ця вся історія може злитися. От, тим паче, якщо придивитися, це є хаї, на хаях у нас формується така штука, яка, давайте відмічу, що це рівень, що ви зрозуміли. На хаях у нас формується така штука, як трикутник, і в разі пробиття трикутника це є розворотний паттерн, ця вся історія може як мінімум на свою висоту дати нам імпульс вниз. Відповідно, якщо це є істинний пробій, то як мінімум приблизно до 0,5 зони по Фібоначчі ми можемо дійти, зафіксувати свої шортові позиції і перевернутися в лонг, тому що, в принципі, актив на денному графіку виглядає досить лонгово. Ну, в принципі, як і вся інша криптовалюта. Ще далеко до перекупленості, немає Є от медвежий дівер, бачите, RSI пішов вгору, сам актив знаходиться нижче, тобто це є прихована медвежа дивергенція, ну і ідентично по MACD, тому, в принципі, через корекцію ця історія, як правило, йде в подальший ріст. Тому, ну, для локальної корекції, в принципі, абсолютно логічна історія. Solana виглядає досить позитивно, но є певний клин, я би не продавав, ні не купував, продавати можна від верхньої границі по даному трикутнику. Знову ж таки, надіючись на те, що може бути якийсь ложний пробій, тобто набирати позицію зі стопом аж в район 190. Від 190 краще відступитись. Діапазон не дуже великий, 15 доларів можна собі лімітними ордерами дозволити спробувати пошортити. І то тільки із-за того, що цей трикутник, і трикутник — це дуже противна формація. Я вже вам про це не один раз говорив. Starknet виглядає зовсім негативно. І мені, чесно кажучи, дуже дивно, тому що всі глобальні рівні були пробиті в пух і в прах. Але маємо, що маємо. Якщо ця історія відпрацює, то наступний рівень у нас припадає на 33 цента і 13 центів, ну і вже зовсім все грустно і печально на 5 центів. Не думаю, що настільки сильно Stark зільють, але до 34 центів, в принципі, цілком ймовірно, бо трендова є пробита і ми особисто продаємо. Формація 3 білих ворона, ой, 3 чорних ворона, сильні, ну, з дуже сильним медвежим поглинанням, повністю з'їли попередні 3 білих ворона. Ну, в принципі, видно, бачите, 3 у нас як іде? 3 чорних ворона, 3 білих ворона, 3 чорних ворона. Тому торгуємось поки так, але, як бачимо, ця вся історія торгувалася в клині. Цей клин є прогрижений вниз, тому, в принципі, як на імпульс по фігурі цей медвежий прапор, в принципі, можемо торгуватися. Тому ця вся історія приблизно дивиться в район 33 центів. Тому поки що шорт в мене відкритий. З основних ще активів це тон. Тон виглядає досить позитивно, але знову ж таки трикутник вибився з трикутника. Можливий підхід під 8 доларів, тоді буду ще раз продавати. Зараз продавати не бачу сенсу. По Uniswap теж виглядає в загальному позитивно, по хайблоку на 7.35 дуже великий кластер ліміток, ідентичний кластер по 5 доларів 40 центів. Тому рекомендую виставити лімітку в покупку 7.35 і 5.40. Це дійсно хороші зони. Тут навіть буде глобально імпульс і ви відповідно на пробитті попереднього дна можуть відповідно спрацювати стопи і дойти до 5.40 і тут гарно перезакупитися. Ripple виглядає досить позитивно, можна пробувати купувати, але враховуючи всю цю ситуацію, яка зараз відбувається на крипторинку, щось в мене не сильно руки чешуться. Якщо біткоін вийде з даної формації по фігурі, тоді буду приглядатися до покупок Ripple, поки що не хочу. Ідентично по XLM можна намалювати голову з плечами і піти донизу. Так, ще з сильних активів це є Link. В принципі, якщо дасть корекцію в район, де там у мене лімітка, 10 доларів, можна пробувати купувати. Раніше я його купувати не буду і торгувати ним не бачу сенсу, хоча є формація 3 чорних ворони.
Но, скажімо так, все буде залежати від того, як там себе проторгує біток. Якщо дивитися по 4 годинці, то, в принципі, бачимо, що у нас тримає зона 50-го мувінга. Підемо нижче, можна продавати. Піде вверх, ну, відповідно, купувати, стоп точно знаємо, куди вже встановлювати. Наступний актив, який є важливий, особисто в моєму портфелі, це Matic, виглядає парадоксально, ну дуже негативно по H4, великі дівіра, є імпульс, і вся ця історія як мінімум на 48 центів дивиться це точно. Піде нижче, буду докуповувати, тому що наступно, але докуповувати не раніше, ніж 35 центів, тому що ось, собственно, наступний рівень по фібу. Все решту, це вже, як то кажуть, монети другого ешелону. Єдине, що гарно виглядає компаунд, і то у випадку тільки пробиття даного низхідного каналу можна буде відкривати шорт. Бо по індикаторах, бачите, є великий дівір абсолютно по всіх, ну і, в принципі, воно би мало би непогано відпрацювати. Як мінімум, знову ж таки, беремо ту саму Fibonacci, натягуємо, дивимося, ось наше дно. Від дна, якщо це є істинний хай, то як мінімум взяти, протестувати 48 доларів, це було би непогано. Тобто зайти там з коротким стопом 2%, щоб собі проїхатись до 48 доларів 30 центів, тут вже навіть на око бачу мінімум 4-5 іксів. Тому наблюдаємо і, в принципі, по основним активам все. По євро-долар. По євро-долар вертаємося назад в трикутник, про що я говорю, що трикутник – це дуже специфічна формація. Можемо як з нього вийти і піти вверх, а можемо ще нирнути для ретесту і, відповідно, і так далі, і так далі. Я більш ніж впевнений, що основні стопи стоять за відміткою 1.08682, тому якщо її пробувати купувати, то, скажімо так, дуже спекулятивно і виключно з коротким стопом. Но індикатори негативні, бачите, зараз ціна знаходиться приблизно на рівні, і об'єми вниз, RSI вниз, причому суттєво, тому, скоріш за все, всю цю історію прорвуть і потім на імпульсі ще можемо пролетіти вниз. Фунт. Фунт виглядав, в принципі, це і підтверджує, дівер мали раз, об'єми більші 2, пробили 50-й мувінг 3, і ця вся історія дивиться як мінімум на 1.27600 плюс-мінус, тобто вернутися назад. Японська єна виглядає досить негативно, в плані, ну, для нас це позитивно, бо ми стоїмо в продажах, є мертвий хрест сформований, була минула 4 годинка з ретестом клину, і відповідно зараз ця вся історія, скоріш за все, буде зливатися. Якщо хочете поторгувати, поскальпити, то стоп, будь ласка, 157.93 і відкриваємо шорт. Давайте навіть я зараз теж відкрию шорт такий спекулятивний, бо свічка дійсно дуже кльова. Медвеже поглинання для скальперів на H4 – це ідеальний варіант для торгівлі інтрадей. Так, є на ще одну угоду відкриємо з вами.
Угу. Так, візьму зразу 25-м лотом. Тут Sell by Market. І, от, по-перше, одна угода у мене вже є в продажі. На пробій 112 доларів ризик, в принципі, ок. Ну і як мінімум відтестити ось цей рівень, тобто 155-55, грубо кажучи, в принципі, виглядає досить непогано. Так, це чисто інтрадей історія. Ввечері я оце все діло прикрию, незалежності від того, який буде фінансовий результат. Або якщо буде там дійсно пробиття, дійсно все буде йти нижче-нижче, то переведу стоп в плюсову зону, бо, скажімо так, може до ранку не дійти, до понеділка. А до понеділка не сильно хочу на вихідні залишати. Тому, якщо що, просто буду підтягувати трейлінг стоп, можливо, просто навіть по М5. Так, австралієць, є імпульс, вже пішов перший, нема сенсу влазити, виглядала та вся історія кльово. Я дивився там три чорних ворона, провтикав, провтикав, подивитися і зайти в ринок. Вже сенсу нема, поїзд поїхав. По швейцарцю виглядає дуже кльово зайти в шорт, я вже зайшов. Додатково, ось видно моя угода. Чому? Показую на денному графіку. Був ретест знизу 200-го мувінга, видно, що відкатуємося вниз, в мене стоп одразу за ось цю свічку. От, будь ласка, там з невеликим запасом під спред, бо це Forex клуб може винести. Було не один раз, тому вже попікся і краще так не робити. Канадієць позитивно для нас. Відповідно, ми відкривали лонг по 1.36 300. На жаль, для мене я, ну, скажімо так, вбезпечив себе і поставив стоп під ось цю червону свічку, але маємо знову формацію три білих ворона. Там ще й локально є імпульс. Я вже виставив собі лімітку на відкриття угоди. Увага, тільки на пробій. От вона виглядає в мене ось так. Зараз я вам її покажу. Ось, тільки якщо ціна піде вверх, тільки тоді відкриється лімітка. Ну тут увага. При досягненні 1.37500, що в нас припадає по одиниці по Фібо, ось, будь ласка, перевожу 100 в БУ і ціль аж ось ці екстремуми. Тобто тут співвідношення, здається, 1 до 2, та 52 на 96, ну 180%. По новозеландцю відкрив шорт і давав вам про це сигнал в телеграм-каналі. Ось ми вже в ринку. В принципі, торгуємось, де він там у нас є. Зараз я його знайду. Так, де ти є? Новозеландець. Ось, будь ласка, наш новозеландець. Стоп теж 100 доларів буквально. З потенційним тейком там небагато, 129. Ну, тут 130% виключно на тому, що хороший імпульс і є пробиття рівня. Буде відскок, знову буду продавати і вже тоді ставити більш коротший стоп, тому що вже чітко буду розуміти, що рівень є саме тут, а не ось тут. Поки що рівень для медведів є по стопам на відмітці 0,60520.
Підемо вниз, скоректуємося, знов допродам і знов стоп буде вже на 100 пунктів нижче. І таким чином ось цей імпульс я планую проторгувати, бо ціль по ньому 59 800. Я не впевнений, що цей імпульс він прям за одну палку візьме. Скоріш за все, буде йти отакими кусками. І тими кусками собі там дошкрябає. В принципі, загальний огляд ми зробили. Єдине, що ще хочу вам сказати по NASDAQ. Я спеціально по NASDAQ дивлюся на ну, не ф'ючерсах, а конкретно по оригінальному ринку, щоб бачити всі гепи. І видно, що в нас є ось такий геп, який припадає на зону приблизно 50-го мувінга, тому приблизно можемо скоректуватися до рівня 19 200 по NASDAQ не кеш, а потім, відповідно, коли ми так от зробимо, можемо піти вверх, тому що тут теж є геп. Але ситуація зараз негативна, з гепами падаємо вниз, тому, скоріш за все, будемо закривати ось цю диру. Вже після її закриття можна буде пробувати відкуповувати, але не індекс, а акції. Тому що відкуповувати індекс буде дещо небезпечно. Тепер хочу вам ще показати ось таку штуку, яку я собі відкрив. Я її відкрив ще місяць тому назад. Зараз загрузиться мені. Так, ось він. Колись я вже його відкривав, зараз знову відкрив. Це є робот на торгівлю NASDAQ. Чому я не купую NASDAQ по ринку, а виключно його продаю, коли бачу трендову ситуацію, що я зараз, в принципі, і роблю. Бачите, в мене є відкритий в sell. А де те там є? Тому що були імпульси, і знову ж таки видно, що вже імпульси потихеньку починають затухати, тим паче RSI вже сильно перепроданий. Так от, це є мій робот, ну як мій, це мої мозги, але відповідно він налаштований на роботу іншим програмістом, але працює ця вся історія досить, досить непогано. Чому непогано? Він купує тільки на пробоях. Якщо подивитися, він виставляв угоди на пробій, пробій спрацював, зараз він починає сіточкою усереднювати. А в чому плюси? Ви не паритесь ручками на рахунок покупки NASDAQ, бачите, відкривається він виключно у всіх моментах тільки на пробій. І, звичайно, якщо нас затягує, то він робить сітку і на корекціях закривається, усереднюється. Ця вся історія працює навіть, по-моєму, не повний місяць. Давайте подивлюся, коли я його запустив. Я запустив його 1 числа, у нас сьогодні є 19 число, чистий прибуток становить 511 доларів з депозиту в 30 тисяч. В принципі, ну, скажімо так, не найгірший варіант. І якщо вам цікаво такий робот, то можете до мене звернутися, з задоволенням підкажу, як його підключити і, як то кажуть, як отримувати теж дохід разом зі мною. Ну, це для того, щоб ручками не впарюватися і так далі. Повірте, тут все так розраховано, щоб згорів депозит, я не знаю, це має просто все одною палкою Ота вся історія просто взяти, впасти в нуль там взагалі. Але на NASDAQ я такого не бачив. Ну і знову ж таки, він не буде купувати, поки не відбудеться якась корекція. Тому, скоріш за все, на праве плече підемо коректуватися, вже пояснив чому, і мої угоди точно позакриваються, і все буде гаразд. Бачите, він ось цей весь діапазон падіння він не купував. А це, вибачте мені, а скільки 20, цей 400 пунктів він не купував. Він тільки зараз почав купувати, бо там була певна надія на те, що ця вся історія відскочить. От він пробував на пробой. Ну, як то кажуть, не получилось, не сошлось, но нічого страшного. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Надіюсь, що короткий, 25 хвилин випуск вас, як то кажуть, дав вам якісь плоди для роздумів на рахунок тих чи інших ваших позицій. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся. До речі, по каві будемо входити в позицію в районі 50-го мувінга. А ну, я вже про це повідомлю більш детальніше. Тому всім дякую за увагу, вам гарного дня, мирного неба і не забувайте, що сьогодні п'ятниця, а на п'ятницю краще позиції ризиковані прикривати або переводити, по крайній мірі, стоп у беззбиткову зону. Тому всім мирного неба, до зустрічі, па-па.